Всім привіт, я Наталя, ви на каналі Кухня для кожного. Сьогодні приготуємо домашню лапшу. Дай, готуємо разом! Сьогодні поділюся з вами одним із рецептів, по якому я готую домашню лапшу. Завжди залишіть 100-150 г борошна і додавайте маленькими частинками. Цей рецепт домашньої лапши передбачає два таких інгредієнти незвичайних, як кукурудзяне борошно і тепла вода. Тісто має бути туге, але разом з тим еластичне, щоб його можна було розкачати.
Якщо тісто буде важко замішувати, залишіть його на 10-15 хвилин, щоб розслабилась клейковина. Після відпочинку тісто стало набагато еластичніше, набагато м'якше. Продовжуйте замішувати тісто. Тісто вимішане і готове. Я залишаю ще на 5 хвилин на відпочинок. Розділити тісто на декілька частин. Так буде краще і легше розкачувати. Тісто розкачую товщиною 1-1,5 мм. При необхідності гарно підпиліть стіл і саме тісто.
По такому рецепті домашню лапшу я не висушую, вона буде просто ломитися. Я її або відварюю зразу свіжою, або я її зразу заморожую. Домашню лапшу по цьому рецепті можете зберігати у морозильній камері до 3 тижнів. Як приготувати пасту вдома, як правильно її висушити в домашніх умовах і термін зберігання я вам розкажу в наступному рецепті. Сьогодні приготували домашню лапшу за старинним традиційним рецептом. Я вам дякую за вашу підтримку, за ваші перегляди. Якщо вам сподобався і цей відеорецепт, не забувайте ставити лайк. Всім пока!